Витримана, тому що завчасно було на сайті повідомлення.
Коли?
Нікому начальник управління чи будь-хто не забороняв здати документи.
Коли було повідомлення на сайті?
На сайті, значить, дивіться.
Ми подавали документи особисто, перепрошую ще раз, ми особисто приходили.
Коли була документи?
Чекайте, давайте вислухаємо одне одного.
Давайте так, дивіться, в листопаді місяць, в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, значить, постанову Кабінету міністрів було скасовано дії всіх рад, громадських рад на території держави нашої. От ті, які діяли до лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно до цього, ми двадцять другого грудня виставили на сайт, наш сайт, от, що ми об'являємо конкурс, значить, хто, желаючі, хто е, хоче подати документи, подавати, хто хоче війти в громадську раду до дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі, хто бажали, до дев'ятого числа подали документи, подало двадцять сім чоловік. Значить,
Списку двадцять вісім.
Дайте, де такі документи?
я там що двадцять сім, може, що так. Список є, да?
Передай, почитай, передай.
По списку у мене двадцять сім чоловік. двадцять сім.
А, а, а де об'я-, а де об'ява
Фотографію передайте, де? Де мої документи?
Ні, ні.
та, яка була раніше?